Вітаю всіх, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами, як завжди, Сєрго, і ми будемо продовжувати проходити гру під назвою як Вікторія два з майбутньою Європою, граючи за нашу Україну, ну або ж Малоросією. Ну що ж, друзі, в попередньому випуску ми воювали за Донецьку область, це була велика битва. Тепер бачите, які в нас є зміни в віртуальному світі, от подивіться, скільки країн уже змогло розширити свій вплив, розширити свої території, дехто із них навіть уже не існує на карті, ось такої політичній карті дві тисячі сто двадцять шостого року, ну але це зовсім не суть. В сьогоднішньому випуску я б хотів повернути собі Херсонську область від Кримського ханства, так як у мене є все на те підстави, я вже підготував свою таку ноту протесту до ворога, відразу ж таки оголошуємо їм війну, ну і поступово попробуємо захопити Ніколаїв, потім Херсон, ну і можливо навіть самий Крим. А є в нас перше в Україні військово-морські сили, я їх потихесенько буду розвивати, сподіваюся, що сьогоднішній випуск вам сподобається. Якщо вам сподобається ваш, ну, цей такий мій випуск, а то безперечно, чом би і не поставити лайки, якщо ми назбираємо п'ятдесят або ж там навіть сімдесят лайків, то я відразу ж таки буду стрім, <laughs> блін, який стрім, буду знімати відео по ній. Ну що ж, друзі, швидесенько ми захоплюємо Кримський острів. От бачите, нам не так то й важко вдається взагалі випробувати свою зброю новітню, тому що Україна дуже потужна держава в віртуальному світі. Ми захоплюємо Євпаторію, Феодосію, різні такі дуже важливі стратегічні цілі від Кримського ханства, і надіюся, що зовсім скоро ворог повинен буде скоритися нам, ну і таким чином я зможу захопити ще одну територію, ще одну територію від ворога і об'єднати українську землю. А після такої інновації я попробую разом з вами, дорогі мої підписники, ми попробуємо з вами разом, от подивіться, можливо, навіть взагалі добити Кримське ханство, ну але так як цього не вдається мені зробити, тож відразу ж таки завершимо хід війни, і ми витіснили ворога десь приблизно, ну, на, на територію Крима. А це велика була війна, вона була, ну як вам сказати, дуже важлива, але не дуже ж така важка. А безперечно, тепер будемо займатися економічним та політичним життям у середині держави, тому що зростає агресивність нашого населення, це пов'язано з тим, що у нас не відбуваються належним чином реформи, плюс до того у нас фабрики і заводи пустують. Тож, от подивіться, стільки в нас є фабриків і заводів у Великій Українській імперії, або ж Малоросії, тому що навіть і питали мене, чого ж я називаю Малоросію, ну називаю я тому лише із-за того, що ну, герб та тризуб, ну як от такий флаг, прапор у нас є, якби Київської Русі часів, от давайте будемо ще більше робити інтенсивний акцент на промисловості України, тому що наша промисловість займає четверте місце в світі, наша армія тридцять восьме місце, ну і ми сама відома країна, яка перебуває на третьому місці по престижу.
Цього замало би бути великою державою, то відбуваються у світі різні війни. Ми, безперечно, тепер будемо підтримувати угорців, так як надаємо їм трошки фінансової допомоги. Хай вони тримаються проти тюркської війни, це ж е, Турції і Китайської Народної Республіки. Руська війна за звільнення району Псков, я вже допомагаю е, Балтія, от дивіться, вони навіть приймають союз ізі мною, і Донська війна за освобождення регіону Луганськ. Тут мені, знаєте, найбільше добре було підтримати саме Новоросію, тому що, от, <laughs> як би це не звучало банально, ну але якщо донські козаки зможуть тут виграти, це буде повністю фарш, який я не зможу пережити. Стосовно по всій Україні, я будую нові фортеці, нові фабрики, нові заводи, нову інфраструктуру. Це все робиться для того, щоб укріпити українську армію, український дух і можливість, от подивіться, навіть є в нас повстання, повстанці, це на сході України, а з ними буде боротися наша армія. Ну, ви знаєте, що треба взагалі, тому що коли буде йти велика війна, ворог буде любими силами старатися дезорієнтувати нашу армію і тим більше захоплювати якомога більше територій, що в свою чергу я не можу собі дозволити. А стосовно Закарпаття, то його я також поверну, от подивіться, в Тернополі, Львів та інших західноукраїнських землях я буду будувати заводи або ж там фортеці четвертого рівня, в деяких регіонах він навіть лише першого рівня, ну але по майже всій території України є все ж таки фортеці, що є дуже добре. А в Києві будується рівень четвертий, на в кордоні з Руською Республікою також четвертий рівень. А стосовно Руської війни, от подивіться, ми підтримали Балтію, тому що нам не треба, щоб була велика та сильна Росія або ж Руська імперія. А тож така війна дуже вигідна для нас, так як, от дивіться, Руська війна за звільнення регіону Псков, вона буде провальна для самих же ж таких руських. Я сподіваюся, що переможе Балтія, послабить Руську імперію, і таким чином ми зможемо собі ефективненько повертати східноукраїнські землі. А от подивіться, до речі, у нас випробування ядерної зброї, тепер терористичні війни, а це ще набагато, набагато збільшить взагалі нашу інтенсивність. На четвертому рівні ми перебуваємо по промисловості, давайте ще буду збільшувати в різних фабриках, буде будуватися більша промисловість. Україна взагалі є дуже велика держава по промисловості. Третє місце або навіть четверте місце з там десь приблизно сто держав, це просто шикарно. А подивимося список найбільш великих держав. На першому місці перебуває Японія, у них чотириста сімнадцять рейтинг, ну фактично промисловості, тому що вона ще, подивіться, велика держава. Китайська Народна Республіка сімсот шістдесят чотири, але в них є велика територія. Нанкінська конфедерація двісті тридцять одна фабрика, і фактично на четвертому місці перебуває Україна. А ми перебуваємо на вісімнадцятому місці по рейтингу найбільш таких розвитих у держав у світі. От подивіться, що ж ми будемо могти тут зробити. Давайте більше танків. Дайте краще більше танків.
І фактично заводи будуються. Заводи будуються, економіка зростає, населення також зростає. От просили мене навіть в попередньому випуску, щоб я вам показав. От подивіться, тридцять шість мільйонів є загальна кількість населення України. От подивимося міграцію, от яке відбувається, населення взагалі зростає, воно фактично е, хоче бути та жити в Україні. Релігія у нас православ'я, вона займає шістдесят чотири відсотки, робоча сила десь приблизно двадцять три відсотки і робочі п'ятдесят відсотків. Національність переважно руські, це тридцять п'ять відсотків, і українці. Ну, порівняно із західними та із простими центральними українцями, це десь буде в сумі десь приблизно тридцять, там сорок три, сорок три відсотки, а трошки більше, ніж руських. Також є у нас поляки, також є у нас поляки, от подивіться, поляки дев'ять відсотків, євреї, татари і так далі. А хоча руські надменшинства, їх перебуває тридцять п'ять і шість, але я спробую провести коренізацію взагалі нашої української держави. Права землі, моралізм, мілітаризм, пацифізм, антимілітаризм і очень низький уровень. Бачите, це первостепенне вопроси. Ідеологія консерватори. От консерватори у нас таке є, православ'я шістдесят п'ять відсотків. Ну, в принципі, от бачите, таке у нас населення. Населення багацьке, от чесно вам скажу, населення досить непогане стосовно взагалі цілої України. А промисловість зростає, тепер ми на третьому місці перебуваємо, дуже інтенсивно у нас зростає промисловість, тому що нові фабрики, нові заводи будуються на території України. Ну а що ще треба було б зробити? Якби ж у реальному світі в дві тисячі двадцять сьомому році Україна мала таку сировину і такий військово-промисловий промисловий комплекс, а то, напевно, ми були б непереможною державою. А хоча вибитися в лідери дуже важко, от дійсності ви можете це зацінити, дуже важко вибитися в лідери, тому що, от, подивіться, ворог не буде давати мені робити, мені треба буде більшу армію, більшу, ну, її зробити сильнішою. Ну, але флот у нас вже потихесеньку будується, також у нас буде будуватися і наземні різні такі інстанції, які будуть боронити Україну. І згодом надіюся, що у дві тисячі тридцятому році ви побачите нову Україну, хоча ми на двадцять другому рівні перебуваємо, трошки падає наш рейтинг, але в віртуальному світі відбувається чорт зна що. А стосовно віртуального світу, то тут Японія ні з ким не воює на території Америки. Ми бачимо ось таку політику. Заселяються потихесенько їхні землі, частково вони заселяються добре, частково недобре, ну але так як Америки нема, в Європі твориться хаос. Ми перемогли поляків, ми перемогли угорців, також перемогли Новоросію, і тепер доведеться воювати проти Ну, не знаю, друзі. А доведеться ще добивати новоросійську державу, тому що вони перебувають, наскільки мені відомо, на десятому або ж там навіть на одинадцятому місці. Навіть ядерна війна, можемо собі їх оголосити їм. <laughs> двадцять, двадцятий рівень безчестя. Ну, ядерну війну я б не хотів. От механізовані війська, в мене є можливість це все зробити. Українська армія є набагато сильніша, але це занадто мало. А це дуже занадто мало. Давайте от будемо розвивати культуру, пара-, паралельна реальність або ж база на Луні. Давайте мультикультуризм, а це національний пріоритет, а добавиться нам іще на один. Е, хотів би я оголосити війну, але на превеликий жаль, так як рівень безчестя наше становить двадцять один відсоток, це дуже високий такий коефіцієнт рівня безчестя, тож поки що попридержу коней, так як в наступному випуску, напевно, буду воювати з іншими державами. Е, побачимо, хто ще з ким воює. Руська держава програє проти Балтії, також іде війна угорців проти китайців і фінська війна за звільнення регіону Северна там. Ну, фінів треба підтримати, наскільки я бачу. А це було б справедливіше, тож давайте для повернення їхніх земель ми все ж таки підтримаємо комуністичну Фінляндію. Румунська війна за звільнення регіону Моравія. Тут я також не буду підтримувати румунів, тому що не бачу в цьому ніякого пріоритету. Якщо чесно, а там говорячи, румуни хочуть заключити з нами союз, але питання в тому, що ми з ними союз не хочемо заключити. Чи білоруси хочуть з нами товаришувати? Напевно, що ні. Максимальний пріоритет у нас і зростає. Давайте трошки от тепер підтягнемо свою промишленість, тому що інфраструктуру треба підтягувати якомога вище, адже чим краща інфраструктура, тим, тим це краще. Русь програє Архангельськ, Новосибірськ, Красно... Красноярськ, Республіка Саха, от більше Росії немає. Україна поступово відновлює свої території. Ми є десь приблизно друга держава в Європі, яка є найбільша по території площі. Ми трошки уступаємо, напевно, Алманії, ну а також Русі. Тобто ми є на третьому місці, і то добре. До речі, це також дуже добре. А промисловість нашої України на третьому місці. Вже в сьогоднішньому випуску ми змогли досягти от таких великих шалених результатів по промисловості України. Також прекрасно повернули собі Херсонську область. Надіюся, що в наступному випуску ми повернемо собі іще одну частину української землі. На це, напевно, або ж знову ж таки Закарпаття та Чернівці, або ж, можливо, навіть Бессарабію, або ж такий регіончик, як Ізмаїл. В будь-якому випадку проти Новоросії треба воювати, я готовий воювати проти них, я вірю в ту, ну, в нашу перемогу, тому що ми безперечно переможемо.
Це навіть не буде обговорюватися. Танкові дивізії ще побудуємо, сімдесят п'ять армій, а не занадто багато, ну але не занадто то й мало. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я вам показав взагалі всю внутрішню та зовнішню політику нашої української держави. А ви бачите, наскільки це все важко, наскільки це все, ну, інтересно відбувається в віртуальному світі. Сподіваюся, що в наступному випуску ми побачимо знову ж таку велику Україну. Я зможу або ж там приєднати Крим, або ж Малоросію, або ж інших держав. Поки що наша Україна перебуває на шістнадцятому місці, це коливається від дванадцятого до чотирнадцятого місця. Взагалі, час від часу відбуваються повстанські рухи в території України, але це пов'язано з недовольством населення стосовно тих непроведених реформ, яких я повинен був провести давним-давно. Тож, друзі, я дякую за перегляди, я дякую за те, що ви дивитеся Закарпатського геймера, спасибі, що підтримуєте наш канал, ну але на сьогодні це все. Розчісуйте брові, ну як там говориться, бувайте здорові та розчісуйте брові. До побачення, друзі, та хай вам щастить.